Це другий премоляр верхньої щелепи 46-річної жінки. Ендодонтично лікований приблизно 10 років тому. Зуб болить при жуванні. Клінічно чутливий при вертикальній і горизонтальній перкусії. Рентгенологічно пломбувальний матеріал виведено за межі кореневого каналу і спостерігаються періапікальні зміни. Показане переліковування. Гутаперча видаляється за допомогою ультразвуку. В глибшій частині пломбувальний матеріал видаляється маленькими ендодонтичними екскаваторами. В апікальній третині знайшовся фрагмент зламаного інструменту, який не чітко видно на рентгенограмі, і він був видалений. Мінімальні фрагменти залишкового пломбувального матеріалу в апікальному отворі видаляються мікроекскаваторами. Робиться спроба видалити частину виведеного матеріалу з періапікальної ділянки, використовуючи найменший розмір мікроекскаватора. Видаляється частина запалених тканин з періапікальної ділянки. Канал заповнюється гідроксидом кальцію і зуб тимчасово відновлюється. На другому відвідуванні, через тиждень, проводиться повторний доступ до каналів, їх ревізія і фінальний цикл ультразвукового перемішування іриганта. Перед пломбуванням кореневого каналу робиться рентгенограма. Так як верхівковий отвір є доволі широким, туди поміщається гемоколагенова губка, яка розсмоктується. Вона буде слугувати бар'єром.
Канал заповнюється біокерамічним силером. Без жодних гутаперчевих штифтів. Коронка відновлюється композитом через 24 години. На контрольній рентгенограмі через 14 місяців спостерігається загоєння періапікальних тканин нормальною трабекулярною кісткою. Зуб комфортний. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «STOMAT PODCAST». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!